Для мене завжди було важливим не бути банальною на заняттях зі студентами. Я завжди хотіла зацікавити їх, мотивувати до творчості, дати можливість проявити себе, відчути себе журналістом. І така можливість виникає тільки, тільки тоді, коли студенти з викладачем працюють інтерактивно. Це от фотографія нашого курсу зустрічі з нагоди 20-річчя випуску. Звичайно, що не всі тут є, але чимало саме з тих, хто був найактивнішим на нашому курсі. Тут є ось кілька людей поруч зі мною, це Світлана Дош, яка зараз є керівником Київського офісу Української служби ББС. Ми разом були на експериментальній практиці. Це була друга експериментальна практика в Донецькій. Газеті Рядянська Донеччина обласній газеті. Суть цього експерименту полягала в тому, що цей колектив редакції редактора йшов у відпустку і студентський колектив повністю місяць випускав чотирьохполосну тричі на тиждень обласну газету. Вражень було дуже багато, досвіду було неймовірно багато, і тому весь час хотілося б відновити таку практику і дати можливість сучасним студентам відчути себе вже з першого курсу справжніми акулами пера. Алло! Добрий день, Микола Івановича! Я хочу запитати, чи ви вже зважилися на початок експериментальної практики з нашими студентами. Інформація про те, що один парубок і восьмеро дівчат з Києва приїхали ставити експеримент у погребищі, швидко передали народне радіо. І почалося. Перша газета, яку вони випустили, дуже гарна, така вона своєрідна якась віє молодості. Головне, що колос там. Колосок.